Вечір. Маленький хлопчик робить уроки, поруч сидить тато і читає в телефоні новини. За вікном лунає голос. «Ну що, Васю, давай ще по 100 грам». Маленький хлопчик, відірвавшись від своїх уроків, запитує тата. «Тату, це що, алкаші?» «Ні, синку, це гномики-штангісти». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пенсіонер йде повз школу і бачить, що поруч із нею стоїть екскаватор, вочевидь, із метою знесення старої будівлі. Він підходить до молодого екскаваторника і каже йому: «Синку, я ж колись у цій школі вчився, стільки років минуло, а досі не можу забути. Ти навіть не уявляєш, які спогади в мене з нею пов'язані. Дядьку, це, звісно, все дуже зворушливо, але мені треба працювати. Зачекай, не відмов старому в одному проханні, у мене ж є одна мрія, пов'язана з цією школою. Ну і яка ж? Дай і мені по ній кілька разів гепнути. Через 20 років подружнього життя дружина зважилася на серйозну розмову з чоловіком. «Любий, мені здається, що нам потрібно експериментувати в спальні. Давай прикинемося, ніби я дівчина легкої поведінки і приїхала за викликом. А можна спочатку всіх подивитися». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Маленька Емма вже почала закопувати ямку під деревом у саду, коли з-за паркану з'явилося привітне обличчя її сусіда, високоповажного містера Волтера. Зацікавившись тим, що робить дівчинка, містер Волтер ввічливо запитав: «Що ти там закопуєш, сонечко?» «Мою золоту рибку, сер», – схлипуючи відповіла дівчинка. «Тепер вона похована». Розчулившись від побаченого, містер Волтер дозволив собі лише зауважити вголос: «Яка, однак, велика ямка для такої маленької нещасної золотої рибки». Кинувши останній совочок землі, Емма несподівано затихла, а потім, звернувшись до добросердного сусіда своїм спотвореним від переживань обличчям, прокричала: «Це все тому, що вона всередині вашого пузатого кота!»